На вас чекає челендж. Хтось із вас отримує шоколадний фонтан. Він дістанеться тому, хто його найкраще намалює цими фломастерами. Але є одно дуже важливе але малювати слід ротом, а не руками. Ну все, у вас є хвилина, і вона вже пішла. Я повинна виграти, тому що крутіше за мене тут нікого немає. Що? Та ти програєш? Бо найкращий малюнок буде в мене Бинго! в тебе хіба може бути шоколадний фонтан синього кольору? Звичайно, ні. Я виграю. Тим більше мені тільки но прийшла дуже крута ідея. Навіщо видувати фарбу, якщо можна просто зняти ковпачок? Чого собі? Чому тільки я сама до цього не здогадалася? Треба спробувати. А, падаю. Ну як спробувала? Вийшло? як тобі не соромно. Краще б допомогла подрузі, а ти смієшся з мене. За таке тобі слід провчити. У цьому мені допоможе хоста пер'їнка. Що мені робити? Тепер я ніби помідором накапала, або ще чимось гірше. Ага, тепер Сюзі точно програє. Ах так? Ти ще й смієшся? Тоді ти теж програєш. Отримуй. <постивіст> Який жах! Та що ти собі дозволяєш? І ти теж отримаєш по заслугах. Ні, не треба, благаю. <постивили> Дівчата, час вийшов. Показуйте, що ви намалювали там. Джулі, що це за червона пляма? Пролила фарбу? Мабуть, на обличчя теж. Сьюзі, чому в тебе теж все червоне? Невже ви всі разом їли помідори? Такі малюнки не можуть виграти. Мили робота теж така собі, але вона хоча б без червоного месіва. Міла, ти виграла? Ура! Тепер він буде моїм. Привіт, смачний шоколад. Ми теж хочемо трохи шоколади. І ми його отримаємо. М -м, як смачно! Як же я рада, що перемогла! Яка насолода! Ей, а де весь шоколад? І справді хто насмілився його випити? Як йому не соромно, Та ну вас, злодійки! Цього разу ваш приз буде набагато оригінальнішим. Бачите цього наймілішого песика? Так ось приз це не він, а така кашка, що від нього залишилася. У цьому раунді знову доведеться малювати ротом. Тож постарайтеся. Час пішов. Немає нічого простішого, ніж намалювати какашку. Отже, приступимо. Щоб малюнок був достовірнішим, потрібно додати і запаху. Я навіть знаю, як це зробити. Що за сморід? Тут хтось помер чи щось стухло? Ой, мені погано. Упс, Я просто давно не мила ноги. Малювати ногою це важко. А ось малювати ліктями це куди зручніше. Опс? Ну гаразд не проблема. У мене цих фломастерів ще ціла купа. Ну давай. же! О ні, здається, я відстаю. Дівчатка вистачить малювати. Настав час показувати, що у вас вийшло. Ось, дивіться. Міла какашка, звичайно, нічого, але я бачив і краще. Ось, наприклад, у Сюзі. Це ж шикарно. Супер, я в захваті. А у Джулі какашка вийшла так собі. Видно, що вона хотіла програти. Тож тому й бути. Справжню какашку отримує саме вона. Mm. Що? Але мені стало погано через Сюзі. Ні, не буду я їсти цей жах. Прийдеться, такі правила. Mm. Який жах. Уявлятиму, що це просто шоколад. Awesome. Вона і справді спробувала какашку. Ні, mm. це дійсно шоколад. Дівчатка, бажаєте теж? Ні, дякую. Обійдемося. У цьому раунді вашим призом стане рибка, ароматна та зовсім не смачна. Ну а малювати ви будете соусами. Мені здається, що це досить весело та незвичайно. Отже, можете починати. Час настав. О, я ще ніколи не малювала соусами. Сподіваюся, у мене види гарно. Як же їх багато. У мене буде такий великий вибір. Але чому все сміття на мені? Я вам не смітник. Так, я теж бажаю, що настав час приступати. Це буде найсмачніший малюнок з усіх, що я малювала. Мабуть, почну з кетчупу. Хм, хм, а я почну з сирного соусу. Він жовтий, так що він краще підійде для цієї мерзенної риби. Ну що ж, приступимо. Нічого собі як швидко він скінчився. Треба якнайшвидше знайти йому заміну. Здається, виходить дуже непогано. Та в мене талант. Блін, навіть у Сюзі малюнок кращий за мій. Мені варто поквапитися. Точно, у мене ж п'ять пальців, тож п'ять пензлів, якими можна малювати одночасно. М -м -м, пахне дуже смачно. Думаю, не буде нічого страшного, якщо я їх трохи спробую. Яка смакота. Ні, цього мало. Я хочу з'їсти більше соусу. Ти що, їси соуси? Але ж у нас навіть картоплі немає. Здається, на цьому мої соуси скінчилися. А, тільки не на мій малюнок. Ну Ось, я все зіпсувала. Як же смачно! Блін, я з'їла всі соуси. Тепер я точно програю. Ну що, дівчата, час вийшов. Настав час подивитися, що ви там намалювали. У мене залишається лише один вихід помінятися малюнками із Сюзі. Okay. Я чекаю. Oh Джулі, ти що зробила? Це зовсім не схожа на рибу. Міло, покажи, що намалювала ти. Ого, виглядає непогано. Поки що це найкращий малюнок з соусами з усіх, що я бачив. Ready? Сюзі, а ти навіть не намагалася. Отже, мені доведеться подарувати тобі цю рибку. Сподіваюся, ти любиш їсти сиру рибу. Мені? Але це обман. Ха-ха, Комусь доведеться їсти мерзенну рибу. Чому одразу мерзенну? Її можна приготувати. У мене є пальник. А, Що ти робиш? Ой, пробач, я просто не вмію їм користуватися. Oh. Так, ага. Здається, треба спрямувати її на рибку. Дивіться, <різь> яка апетитна вийшла. Нарешті я зможу нормально пообідати. <різь> така смакота. <різь> Дівчатка, цього разу на вас чекає наймиліший приз. А саме цей пухнастик. <різь> Ви повинні зробити собі грим котика. Хто краще намалює, той отримує малюка. Як завжди, у вас є одна хвилина, і вона вже пішла. Я і сама на котика дуже схожа, тож мені не доведеться домальовувати багато деталей. Сьюзі, ти себе переоцінюєш. Усім зрозуміло, що виграю саме я. Носик вже готовий, залишилися вуса. Так, ніхто не забороняв використовувати дзеркало. Я не розумію, як можна без нього зробити крутий грим. А ось із дзеркалом набагато простіше. Я майже закінчила. Ви всі мені в підмітки не годитеся, тому що мій грим найкращий. Ого! Ма дивись, Джулі шахрує. Вона використовує дзеркало, хоча так робити не можна. Думаю, її треба провчити. Згодна, я навіть знаю, як саме. Ей, right, right, right. hey, Ти що робиш? Навіщо? Так весь грим зіпсується. Ну ось я тепер точно програю, а я теж хочу собі цього малюка. У мене з'явилася ідея, як усунути ще одну конкурентку. Сюзі, ти трохи не доробила носик. Якщо хочеш, я можу тобі допомогти. Давай, якщо тобі не складно. Я буду тільки рада. Ось тепер ти виглядаєш набагато краще. Вилитий котик. Дякую, величезне. Я завжди знала, що ми подруги. Ну що, давайте вирішимо, кому саме дістанеться цей милий малюк. Джулі, на таки навіть дивитися не можна. Ти ображаєш моє почуття прекрасного. Сюзі, а ти що зробила? Ми ж тут не пірати розігруємо. Що, пірата? Ах, ти міло! Хітрюга. А ось Міли, до речі, вийшов дуже милим. Тож пухнастик тепер буде дружити з нею. <риклад> Ура! Я буду тебе любити та буду тобі годувати. Ти будеш авче? А О, ні! Здається, у Мила алергія на кошенят. Нічого страшного, ми самі впораємося з пухнастиком. Апчхі! ого, Міла вся почервоніла. Потрібно б лікаря викликати. Так, пухнастик? Який гарний! Добрий день, хвилинку Солодощі віддаємо. Їх у лікарню проносити не можна. Розійшлись. Що з ним? Мені погано. Скоріше, до операційної. Так, точно. Кого ви привезли? У нас більше нема ліжок. Стійте, це ж мій брат. Що з ним? Фух, я мало справді рахунки з життям не звів. Привіт, Ненці! Це Пранк. Ми принесли тобі солодощі. Ти щаслива, моя маленька ласуня. Ось це так. Та цього вистачить, щоб всю лікарню нагодувати. Кращий брат у світі. Як я давно не пив колу. Кітка краще всього. І ментос також смачний. Ля-ля-ля! А ну, стояти, ви що, не бачите табличку? Цукерки на базу. Ну, ось. О, ні. Вона що і мої чіпси заборе. ні? У мене є ідея. Ніхто не пропустить Теда з чіпсами, але пропустять медбрата з чіпсами в кишені. А мені класно підходить уніформа. Привіт красуня. Я твій колега. Не пам'ятаєш? Ми ж разом навчалися. Я прийшов замінити тебе. Відпочивай, моя хороша. Всього самого найкращого. Так, пані хвилинку. Бачите цей знак? З цукирками не можна. Віддавайте та проходьте. Як же круто! У мене тепер ціла коробка солодощів. Піду і віднесу це все, сестричці. Сестричка, у мене для тебе сюрприз. Це ціла коробка солодощів. Забрав її на реєстрації. Тут є чіпси твої улюблені. Я так і знав, що тобі сподобається. Як же смачно? Ага, колега. Ти що тут робиш? ну, стояти. Я з тебе всі цукерки виб'ю. Шахрай. О, ні. Куди мені подітись? Дівчина, тримайте міцніше та не їжте. Дівчині потрібна термінова допомога. Я її відвезу. Голова розколюється. Стати! Пані хвилинку. Солодощі здаємо. Ай! Чи можна трохи тихіше? Трокойте вже. <кхи> Здрастуйте, добрий вечір. Я лікар. Іду hey. спокійно до свого кабінету. Що таке? У вас є щось від головного болю. Зранку розколюється Так, звичайно, зараз я де небудь знайду. Є у мене одна пігулка завжди допомагає. Миттєво велике. Дякую. Ви мене врятували. А це точно ліки. Мені здається, що вони не бувають такими солодкими. Це ж скітл. А тут я раптом згадав про важливу справу, і ліки заберу. До побачення. І він дає мені цукерку, а не пігулку. Хвилинку, повага на знак. Солода ще не можна. Ой, все, забираю та проходьте. Леді, а пропустіть мене вперед. Дякую. Мене тут нема. Ой, помітила. Літаю, ну я поїду. Це що? Скітлс стежка? А ну, хлопець на колясі стояти. Чому після тебе йде цукеркова стежка? Ага, жорстке порушення правил. Анука, котись в моєї лікарні зі своїми солодощами. Ще й побіг на хаба. А ви, мадам, чіпси, мені okay. та вперед. О, вас виписали. Чудово, вітаю. Катайтесь обережно на своєму велосипеді. Ой, ну, в якому сенсі добре, що ви недалеко уїхали. Давай но ну, назад в палату і обов'язково скажи лікарю, щоб поставив заборону на велосипед. Ідолашна. Це ще хто? Вам чимось допомогти? Привіт, красуня! О, ви султан? Ось це так. Троянда, пір'їни, Мені, як мило. Я прийшов обирати собі дружину, ти мені подобаєшся найбільше. Здається, непогано виходить. Ой, хто це? Як це хто? Це ж я твій брат Тет, схожий на багатого султана. Ось тільки в мене багато не грошей, а солодощів. І це все тобі. Хочеш? Звичайно, дуже смачний мармелад. Mm -hmm. ага. Стояти What? солодощами не можна. Так, так, у всіх щось болить, але солодощі не можна. Віддавати. Віддавати? Я тільки відкрив упаковку. Треба щось вигадати. Точно. Зараз я сховаю свій скітлс так, що ця медсестра не помітить. Мені потрібна лише порожня упаковка прінз та штучна рука. З'єднуємо, додаємо бинти та засипаємо всередину цукерки. Геніально, правда? А тепер потрібно успішно пройти повз. Не віддам кіт-кот. Віддаш, віддаш. Отож, юначе, стривайте. Що це у вас з рукою? Ай, Болить. Прошу вибачення, скоріше біжить до лікаря. Купилася. Ненсі, я зламав руку, мені так боляче. Мій будолошний братик, як так вийшло. І ти купилась. Це ж пранк! Який жах! Я не ламав руку. Це потрібно було для того, щоб пронести цукерки. Подивись, скажи, що геніально! Дуже круто. І як завжди виручив.